Почнімо з подій на фронті. Торецький напрямок – один із тих, де росіяни, не шкодуючи людей та зусиль, намагаються постійними атаками піхоти пробити українську оборону. Часто на заваді окупантам стають українські танкісти, але за останній рік танки, попри броню та могутність, стали досить вразливими. І насамперед через засилля в небі ворожих дронів. Та навіть у таких складних умовах танкісти окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» дають, дають відсіч російським штурмовикам. Наші репортери Руслан Смєщук та Вадим Ревун бачили, як це відбувається, і зафільмували знищення чергової штурмової групи окупантів. Далі їхній ексклюзивний матеріал.
Розбиті машини на узбіччях, всюду вирви, наслідки прильотів та навіть залишки касетних бомб.
Це зараз стало дуже багато, і на них РЕБ не працює.
Це фронт під Торецьком. Детектори дронів постійно сигналізують, небо тут вкрай небезпечне.
Ну, в основному він мавіки тільки показує. Або зали, орлани. Ось він якраз і запищав. Він показує у нас щось тут. А, Б П Л А взагалі невідомого типу.
Нас попереджають, може бути таке, що доведеться кидати автівку і ховатися. Нещодавно це врятувало воякам життя.
От теж так само запищав сахарок, і він показував, що F P V дуже близько біля нас, там було щось сто, сто з копійками метрів. Ми бігом машину загнали в кущі, самі заховались під будинок. Але вона цілилась уже конкретно машину, і маш-, в машину не попала, але попала в будинок, під яким ми заховалися.
Це одна з передових позицій танкістів батальйона «Карпатська Січ». Танк ретельно замаскований. До росіян тут декілька кілометрів. Панцерник, який використовують вояки, колись був російський, захоплений в бою.
Я вже потребує дуже-дуже багато часу. Того часу, на жаль. Т вісімдесят, він трофейний, ми його затрофеїли під Ізюмом у двадцять другому році. Там трошки підремонтували, але загалом він дуже рідко ламається і вже два роки, можна так сказати, нищить ворога.
Невдовзі аеророзвідка фіксує переміщення російської піхоти. Танкісти заводять машину, націлюються. Ось як це виглядає зсередини, а потім починає працювати гармата панцерника. Далі коригування. Весь час аеророзвідка веде ворожу піхоту і дає танкістам точні координати російських штурмовиків.
Працювали по будинку з ворожою піхотою, там були замічені піхотинці, і другим пострілом цей будинок було вражено. Ми зачасту так і, і працюємо, дуже влучно.
Після того, як танкісти відпрацювали, всі переміщуються ближче до укриттів. Хлопці розповідають, у росіян тут досить ефективна контрбатарейна боротьба, тому дуже часто таке буває, що наші снаряди полетіли по ворогу, а по позиціях танкістів починають прилітати російські снаряди. На цій ділянці фронту, втім, як і на багатьох інших, росіяни перейшли до нової тактики.
Як вони пограються з нами. Тому вони розробили нову стратегію, нову тактику, вона доволі дієва.
Вони намагаються малими групами просочитися повз бойові порядки, уникаючи при цьому прямих бойових сутичок. Наразі ми для себе знайшли можливість протистояти таким тактичним діям противника. Ми застосовуємо так само малі групи, вилавлюючи їх і меншою кількістю особового складу, намагаючись створити єдину систему оборони, не допускаючи просування противника.
Це потребує постійної напруженої уваги, боєкомплекту та взаємодії на полі бою.
Швидкість — це саме перше. Що швидше зробиш, тим буде все добре.
Зараз ви з другого пострілу е, поцілили по будинку. Навіть для артилерії це офігенний результат, щоб з другого пострілу покласти. А, ви якось навчились, чи у вас хист, талант, як то кажуть, чи...
У нього талант.
Проходив срочку. Може, так воно і виходить.
Зараз у відповідь нічого не прилітає. За декілька днів до цього росіяни танкістам знищили їхню позицію в якості помсти, бо до того панцерники ліквідували штурмову групу, а потім зробили засідку на бронемашини евакуації.
Отримали виклик, що треба попасти, розбити хату, де зайшли погані люди. Навелись, почали стріляти, нас скоректували. От, і, і з другого, третього пострілу почали попадати в будівлю. От потім вже отримали, що розбили, відкатитись назад.
Було зранку помічено е, групу з дванадцяти чоловік, ну, ворожу, зрозуміло. Вони зайшли в будинок. Викликали наш танк, е, цей самий танк, що ті, тільки що працював. Е, Було вражено цей будинок, там в вікна попадали вони, в, в вхід в будинок, але до вечора ворог так і не вийшов звідти. Під вечір приїхало дві Б М П два на евакуацію, я так розумію, вже тіл, або може там хтось був все-таки трьохсотий. І через те, що танк вже був туди наведений, і хлопці дуже гарно стріляють, ці дві Б М П два також були вражені танком. Після цього нашу позицію знайшли дуже швидко і півтори години обстрілювали з двох танків.
Всі живі, але довелося облаштовувати нову позицію. Нам показують наслідки того обстрілу.
Це біля входу лежало в бліндаж.
Ага.
І каска також лежала.
Шолом я бачу, так? Це коли сталося на, на попередній позиції, так?
Так. Це прийшлося звідти тікати.
Зараз через щільність ворожих дронів танкісти вимушені працювати ось так, подібно до артилерії. Швидко вдарили і замаскувалися, і знову вдарили. Класичного застосування танків, коли панцерник в лобову штурмує укріплення, тут зараз майже немає. У відкритому степу при такій щільності ворожих дронів в небі навіть добре броньований панцерник буде знищений дуже швидко.
Танкісти розповідають, головне завдання – не дати ворожій піхоті дістатися до позицій нашої піхоти, знищувати їх ще на підході, знекровлюючи штурмові загони росіян. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Кирєпко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.